Привіт усім, друзі! Ви на каналі Вітьок на кухні. А це означає, що сьогодні готуємо щось смачненьке, просте і дуже домашнє. На черзі це котлети з сиром у вафельних коржах, або, як я їх люблю називати, брізолі по-домашньому. Обов'язково приготуйте разом зі мною, бо це реально бомба. Що нам знадобиться? Вафельні коржі – одна упаковка. Курячий фарш шістсот п'ятдесят грамів. Я, як завжди, використаю філе стегна і сам зроблю фарш. Сир двісті грамів. Цибуля одна штучка середнього розміру. Яйця чотири штуки. Сіль і сушений часник. І, звичайно, олія для смаження. Інгредієнти є, можна братися до справи. Почнемо з цибулі. Чистимо, швидко нарізаємо дрібненько і смажимо на розігрітій сковорідці до золотистої скоринки. Як тільки підрум'яниться, відкладаємо охолоджуватися. Тепер переходимо до приготування фаршу. Прокручуємо куряче м'ясо через м'ясорубку. Свіженький, соковитий фарш готовий. Сир натираємо на дрібну тертку. Так він краще розподілиться у фарші. Усе майже готово. Час все поєднувати. До фаршу додаємо сіль, сушений часник, натертий сир і добре все перемішуємо. Так, це непросто. Маса доволі щільна, тому не соромтеся працювати руками. Я от навіть взяв миску побільше, бо в маленькій ніяк. Додаємо обсмажену цибулю і ще раз гарненько вимішуємо. Готуємо кляр. Просто збиваємо яйця. І все, він готовий. Тепер формуємо котлети. Беремо вафельний корж, викладаємо на нього частину фаршу, товщина за вашим бажанням, і накриваємо другим коржем. І так до тих пір, поки не використаємо весь фарш. Розігріваємо сковорідку, кожну заготовку обмакуємо у збите яйце і відразу на пательню. Смажимо з обох боків до повної готовності фаршу і насолоджуємося ароматом.
І от дивіться, наші бризолі рум'яні, соковиті, ароматні, готові. Ніяких складних процесів, але результат, ну просто пальчики оближеш. Не забудьте поставити свою смачну вподобайку, підписатися на канал і в коментарях написати, чи пробували ви колись такі котлети. Ну а поки чекаєте на нове відео, гляньте те, що рекомендує YouTube. Скоро побачимось. Всім пока!